Ігрова індустрія є однією з найбільш прибуткових і популярних галузей розваг. Як і будь-яке інше популярне явище, комп'ютерні ігри за час свого існування обросли як завзятими прихильниками, так і запеклими ворогами. Саме завдяки впливу останньої категорії, яка найчастіше з іграми знайома лише зі слів чи спостерігаючи збоку, геймінг зібрав немалу кількість міфів, частина з яких є частково достовірними, тоді як інша частина являє себе звичайні упереджені нісенітниці. На фоні того, що дедалі більше людей відкривають для себе ігри як форму розваги та розвитку, я вважаю своїм обов'язком розбити ці міфи. І оскільки таку відповідальну справу краще робити у команді, то сьогодні мені у цьому допоможе мій колега Dismulator.
Я, як напевно більшість людей, котрі регулярно грають у відеоігри, теж часто стикався з цими міфами, і мені було цікаво, коли я готувався до цього відео, яке підґрунтя у цих міфів є. Чи вони сформувалися лише під впливом того, що покоління наших батьків, бабусь не розуміло нових технологій і під цим страхом чогось нового демонізували цю діяльність? Або, можливо, ці твердження базуються на якихось дослідженнях і є не такими ж міфами.
Тож усім привіт! З вами Ігрорелікварій та Dismulator, і сьогодні ми поговоримо про популярні міфи про комп'ютерні ігри. Це дуже поширений міф, який ви, вірогідно, не раз чули. Та й погодьтесь, ідея, що людина, погравши у якусь жорстоку забавку, скажімо, Grand Theft Auto, після того почне проектувати цю жорстокість на реальний світ, неначе лежить на поверхні і випливає на огляд публічної уваги, коли йдеться про жорстокі випадки за участю неповнолітніх дітей. І часто саме іграм у таких випадках дістається роль цапа відбувайла. Тут і приходить момент, коли сліпі упередження варто відкласти вбік і звернутись до безпристрасної та об'єктивної науки. Адже ігри з нами вже не 10 і не 20 років, і їх вплив на поведінку людей ретельно і конструктивно вивчається. Як наглядний приклад використаємо дослідження, опубліковане у журналі Nature у 2018 році. Учасників цього дослідження поділили на три групи. Перша група людей протягом 2 місяців щодня грала у жорстоку GTA 5. Інша група у абсолютно позбавлену жорстокості Sims 3. Ну а третя група була контрольною і ні в що не грала. Як ви вже могли здогадатись, ніякого зв'язку між жорстокістю у віртуальному та реальному світах у ході цього тесту виявлено не було. Причому метою було дослідити не лише потенційну жорстокість, але й інші деструктивні тенденції, такі як схильність до сексизму чи соціальної ізоляції. І різниці у цих та інших показниках не було не лише між двома групами, що грали у ігри, але й у порівнянні з контрольною групою, де у ігри не грали. Існують і інші подібні дослідження, і результати у них явно вказують на відсутність такого, здавалось би, очевидного взаємозв'язку. Більше того, згідно статистиці, якщо у грі передбачений вибір між жорстоким та мирним варіантом, то переважна кількість гравців обирає саме останню опцію. Жорстокі сценарії гравці воліють обирати вже при повторних проходженнях, суто для того, щоб оцінити альтернативний варіант розвитку подій. Тож, якщо ви полюбляєте у якості відпочинку влаштувати віртуальний геноцид у одному з вигаданих світів, не хвилюйтесь, і з вами усе нормально, і ваша реальність від цього ніяк не постраждає.
Головний міф, з яким я стикався чи не найчастіше протягом усього життя, пов'язаний з тим, що ігри – це марна трата часу і вони не здатні приносити користь. Досить часто, особливо від людей старшого покоління, можна почути наступні слова, мовляв, краще книгу почитай, пограй у футбол чи погуляй з друзями. А через ці свої ігри ти скоро станеш геть тупим. Але з початком повномасштабного вторгнення, коли до лав ЗСУ потрапляли люди з різними спеціальностями чи хобі, то я неодноразово чув інтерв'ю військовослужбовців чи інших людей, які пов'язані з цією сферою, наскільки корисними виявилися геймери. Вони досить швидко орієнтувалися на картах, мали уявлення про балістику кулі чи снаряду, а ще знали тактико-технічні характеристики того чи іншого виду зброї та техніки. Але найцікавішим виявився той факт, що люди, котрі регулярно грають у відеоігри, швидше навчаються. Це пов'язано з таким механізмом, як нейропластичність мозку. Він відповідає за навчання, пам'ять, пристосування до нових умов, а також може бути дуже корисним при відновленні після травм, наприклад, таких як інсульт. Під дією навколишнього середовища при отриманні нової інформації наш мозок реорганізовується, змінюється і формує нові нейронні зв'язки, які у свою чергу можуть бути корисними в тій чи іншій ситуації. У дитячому віці весь світ для людини є чимось новим та унікальним. Її мозок активно сприймає інформацію і під її дією змінюється, тому пластичність мозку на цьому етапі є максимально потужною. Але до віку 25 років людина вже повністю адаптується і дедалі рідше стикається з чимось новим. Це приблизно той період, коли ми закінчуємо університет, влаштовуємося на роботу і дуже рідко починаємо вчити щось нове. Але дослідження, які проводив Ерік Кнутсен у 60-х роках минулого століття, довели, що навіть у дорослому віці, набагато пізніше після 25 років, нейропластичність можна розвивати. Так, вона не буде у вас на такому ж рівні, як у 6-річної дитини, але вона буде на достатньо високому рівні, щоб, наприклад, вивчати нові мови, гру на музичному інструменті, навчитися керувати автомобілем і багато чого іншого. І найкращий спосіб розвивати нейропластичність – це вчитись. Новий досвід, нові умови праці, середовище дуже круто запускають процеси, які пов'язані з пластичністю. Користь ігор в цьому плані полягає в тому, що якщо ви регулярно пробуєте ігри нового жанру, з різними механіками і з різними контролерами, то ваш мозок буде буквально кожного разу вчитися грати у ці ігри. Нейропластичність вашого мозку буде розвиватися, а ви у свою чергу можете вже використовувати це для того, щоб вчити щось абсолютно інше. Саме тому люди, які регулярно грають у відеоігри, швидше опановують нові навички. І якщо зберігати баланс між фізичним здоров'ям, роботою, сім'єю, друзями та відеоіграми, то ігри не будуть марною тратою часу, а навпаки можуть бути дуже корисними.
З цим міфом усе вже не так просто. Правда полягає в тому, що більшість ігор і справді є легким і приємним заняттям, якому хочеться присвячувати час. За рахунок системи постійних винагород за ігрові успіхи у гравця підвищується рівень дофаміну, що стимулює повернення до цього заняття знову і знову. Більше того, окремі розробники, не будемо показувати пальцями, почали спеціально робити ігри, що передбачають проведення колосальної кількості часу у ігровому світі за периферійними ігровими активностями, які просто необхідні для прогресії. Тож безглуздо заперечувати, що у дуже багатьох існує сильна психологічна прив'язаність до ігор.
Однак труднощі виникають з самим словом «залежність», бо його використання може створити помилкове враження, що йдеться про настільки ж серйозне явище, як алко- чи наркозалежність. Тож моя мета тут не стільки розвіяти цей міф, бо він, очевидно, не безпідставний, а роздемонізувати його і пояснити його різницю з іншими, більш деструктивними залежностями. Головним моїм аргументом є те, що так звана залежність від ігор не містить у собі хімічного складника, тобто йдеться про суто психологічну прив'язаність, а точніше про дофамінову залежність. А знаєте, що ще може викликати схожу залежність? Та геть усе, що легко робиться і приносить задоволення. Серіали, соціальні мережі, солодка та жирна їжа – усе це є такими ж джерелами ризику, як і ігри, а для декого навіть більшими, за рахунок низького порогу доступності. І звісно ж, залежність від ігор і близько не стоїть за рівнем шкоди навіть до такої базової потреби багатьох людей, як кава, не кажучи вже про серйозніші речі. Це означає, що якщо доросла людина відчує, що награлась, і твердо вирішить, що з неї досить ігор, то звісно потрібно буде прикласти певних зусиль, щоб перестати цим займатися, як і з будь-якою іншою звичкою. Але її тіло не страждатиме після припинення гри, ніякої фізіологічної ломки не буде. З дітьми, звісно, ситуація складніша, бо у них відчуття міри та відповідальності за часопроведення може бути ще просто не сформоване. Тож це вже обов'язок батьків контролювати, щоб дитина не сиділа за іграми понад розумну, індивідуально встановлену та обговорену міру часу. Звісно, тоді дитина може відчувати, що її поза її волею позбавляють улюбленого заняття. І тут, на мою думку, важливо детально і з усіх сторін пояснити причину таких обмежень. Звісно, ми не хочемо сказати, що ігри зовсім не містять в собі прихованих небезпек. Навпаки, сьогоднішня популярність всюдисущних мікротранзакцій, наявність у іграх платних лутбоксів, а також цілі ігри від AAA студій, що створені виключно як сервісу по витягуванню грошей, нас, як гравців, не можуть не хвилювати. Такі тенденції перешкоджають сприйняттю ігор як цілісних продуктів, що завершені та цінні самі собою. Крім того, люди, не сильно знайомі з індустрією зблизька, можуть провести небезпідставні аналогії між платними лутбоксами та азартними іграми. Та на щастя, хоч мікротранзакції вже і стали звичним гостем навіть у синглплеєрних проектах, в основному вони використовуються для придбання лише косметичних доповнень, які безумовно теж важливі, але без яких цілком можна обійтись. Тож залежність від комп'ютерних ігор, на мою думку, варто ставити в один ряд із будь-якою іншою дофаміновою залежністю, як от від соціальних мереж чи шопінгу, і ставитись до неї відповідно, але не демонізувати її зайвий раз, порівнюючи з залежностями від наркотичних речовин чи навіть азартних ігор, бо потенційні наслідки від них, як і складність позбування, лежать у абсолютно різних категоріях.
Наступний міф про те, що у відеоігри грають лише діти, суперечить іншим твердженням противників відеоігор, який стверджує, що ігри породжують насильство. Якщо відеоігри – це суцільне зло і джерело всіх бід, тоді чому батьки дозволяють своїм діточкам занурюватися у цей світ хаосу і розбрату? І чому серед цих людей вважається нормальним, що ці ігри грають діти, а коли грає дорослий, то з ними щось не так? Це є для мене загадкою. Можете написати свої припущення в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Але давайте повернемося до міфу. Щоб його розвіяти, достатньо просто подивитися на середній вік геймера. При підготовці до відео я знайшов одну цікаву статтю, яка описує демографію американських геймерів. Її підготувала редакторка сайту Play Today Мілісія Стоянович, базуючись на відкритих даних із Статіста, Національного центру біотехнологічної інформації, Асоціації розважального програмного забезпечення та інших джерел, посилання на які ви знайдете у цій статті. Основна інформація, яка нас цікавить, показує, що 76% людей, які грають у відеоігри, є старшими 18 років, а середній вік геймера складає, увага, близько 35 років. Тому якщо вам десь в районі 25 років і ви чуєте від батьків, що настав час дорослішати і перестати грати у відеоігри, згадайте цю статистику. Ви ще дуже юний для відеоігор і навіть не досягли середнього віку геймера. Досить цікавим є той факт, що відеоігри як забавку для дітей доволі часто чомусь сприймають саме у пострадянському просторі. У творах масової культури західної цивілізації досить часто можна побачити, що у ігри грають і дорослі. Та й взагалі ні для кого не секрет про любов Ілона Маска до Кіберпанку 2077, Mass Effect та Біошоку, чи Генрі Кавіл і його захоплення Відьмаком та World of Warcraft. Ніким це не засуджується, а навпаки, цей спосіб розваг сприймається на одному рівні з кіно, телебаченням чи музикою. Взагалі, мені здається, що це пов'язано більше з тим, що ці люди, які стверджують, що ігри для дітей, просто пропустили той момент, коли технології почали активно розвиватися і вже не можуть усвідомити, в чому прикол керувати цими пікселями на екрані і чому молодь так багато часу проводить у своїх іграх. Адже люди старшого покоління теж люблять пограти у шахи, карти, нарди, доміно, і для них це нормально. Але будь-яка цивілізація Сіда Мейера чи ігри від Paradox є глибшими і цікавішими, ніж шахи. І через те, що вони не можуть освоїти нові технології, механіки, починають хейтити усе нове, що виливається у різні абсурдні міфи по типу цього.
І досі при слові геймер дуже багато людей в першу чергу уявляють собі немиту та занехаяну персону у несвіжому одязі, що днями не виходить на вулицю, не бачить сонячного світла та не спілкується з іншими людьми. І якщо всі пункти до останнього ще мають якийсь шанс виявитись правдою, то останній уже давно як є звичайним упередженням. Лише у найпопулярнішому ігровому інтернет-сервісі Steam у 2019 році було зафіксовано мільярд зареєстрованих користувачів, із них від 90 до 120 мільйонів активні щомісяця. І це без урахування інших популярних сервісів, таких як Epic Store чи PlayStation Store. Тож геймери складають просто величезне ком'юніті, у якому легко знайти собі однодумців, компаньйонів для кооперативної гри чи колег для спільної творчості. Самі смаки у іграх можна вже вважати непоганим критерієм схожості між людьми і підставою для спілкування на теми, що виходять далеко за межі віртуальних світів. Багато людей впритул зіткнулись з перевагами віртуального соціуму у період пандемії ковіду, Коли люди опинились цілодобово замкнені в чотирьох стінах власних осель, а звичні методи соціалізації були примусово обмежені. Та віртуальні світи нікуди не ділись, і люди масово почали їх досліджувати як самостійно, так і у мультиплеєрі. Статистика сервісу Steam каже, що у березні 2020 року кількість активних користувачів сервісу зросла на шокуючі 20%. Десь приблизно тоді ж ми й почули дивовижні історії про робочі наради, які відбувались у Red Dead Redemption Online, коли колеги ділились звітами про день коло затишного вогнища, а тоді сідали кожен на свого коня і роз'їжджались кожен у своєму напрямку. А хто знає, скільки таких історій залишаються за кадром, скільки щирих дружніх та романтичних стосунків зав'язується саме методом спільної гри. Тут хочеться також згадати одну історію, коли для однієї людини віртуальний світ став не втечею, а єдиним способом вести повноцінне соціальне життя. Мет Стін, хлопець з Норвегії, що прожив 25 років з м'язовою дистрофією Дюшена, для людей міг здаватись замкненим та ізольованим. Уже після його смерті у 2014 році світ почув його справжню історію, ту, у якій Мец провів повне та щасливе життя у Азероті, віртуальному світі гри World of Warcraft. Хлопець не лише не був самотнім, він був оточений справжніми друзями, і після його смерті вони всі зібрались і приїхали на його похорон у Норвегію. Тож проводити паралелі між іграми і соціальною ізоляцією сьогодні як мінімум недоцільно. Сучасні багатокористувацькі ігри не тільки дозволяють створювати зв'язки, неможливі за допомогою інших способів, а й надають унікальні методи соціальної взаємодії та дозволяють дізнатися людей з неочікуваних сторін.
Міф про те, що відеоігри це дорого, виник не на пустому місці. Зібрати плюс-мінус нормальний ПК, який запускатиме ігри найближчі декілька років з прийнятною продуктивністю, коштує, напевно, десь в районі 600-700 доларів, що в наші часи є не сильно дешево. Плюс не всі ігри можна дістати безкоштовно, що лише збільшує витрати на ваше хобі. Але будемо відверті, ПК це не єдиний спосіб запустити ігри. Якщо ви шукаєте максимально бюджетний спосіб геймінгу, то чому не подивитися у бік консолей? Хочу окремо відзначити, що в цьому відео я не розглядаю піратство як спосіб економити на іграх. Я, як свідомий геймер, розумію, що на розробку гри йде немало ресурсів, і якщо я хочу, щоб гра мала продовження, щоб у неї додали українську локалізацію, потрібно підтримати розробника. Так, купівля гри не означає обов'язково, що в гру додадуть українську чи випустять сіквел. Але як мінімум шанси на такий розвиток подій зростуть, а піратство мало того, що незаконне, так ще й може призвести до того, що ви не хапаєтеся якихось троянів. І давайте повернемось до консолей. По-перше, перші роки після запуску приставок виробники намагаються продати їх максимальній аудиторії, знижуючи ціну досить часто навіть нижче собівартості. Це пов'язано з тим, що основний дохід вони отримують з продажу ігор. Умовний Xbox чи PlayStation коштують дешевше, ніж ПК, який запускатиме аналогічні ігри. Також під ці консолі ігри спеціально оптимізують, що дозволяє грати в ігри протягом всього покоління.
По-друге, що Microsoft, що Sony мають свої підписки, які включають величезну колекцію ігор. Ця колекція регулярно поповнюється, що дає змогу, по суті, не витрачати гроші на нові релізи. Почекавши півроку, рік, є висока ймовірність того, що гру цю додадуть до підписки, а її вартість є не більшою, ніж абонемент в спортзал чи підписка на Netflix. По-третє, можна взагалі купити консоль попереднього покоління і пройти ті тайтли, які ви пропустили на PS4 чи Xbox One. Так, якість зображення, продуктивність буде гіршою, ніж на сучасних машинах. Але і вартість цих приставок в рази менше, що відкриває можливість ще більше зекономити. Так, безумовно, можливість грати у відеоігри не є абсолютно безкоштовною, навіть мобільний геймінг потребує наявності смартфону. Але по факту, якщо порівнювати з іншими видами хобі, то відеоігри не є чимось екстраординарним і є способи займатися улюбленим дозвіллям максимально бюджетно. Це як з велосипедом. Можна купити суперлегкий шосейник, різні гаджети для моніторингу вашого серцебиття, рівню кисню в крові, GPS-трекери, дороге і якісне екіпірування і кататися з максимальним задоволенням. А можна купити бюджетний МТБ, який проїде у будь-які точки і довезе вас цілим та неушкодженим. Але він уже буде не таким комфортним.
Сподіваємось, це відео поставило принаймні деякі крапки у питанні існування такої великої кількості стереотипів стосовно такого чудового заняття, як комп'ютерні ігри. Якщо ви, як і ми, є прихильником геймінгу, то це, можливо, додасть вам аргументації в суперечках з ідеологічними опонентами. Якщо ж ви до цього відео негативно сприймали усе, що пов'язане з цією індустрією, але ми змогли хоч трохи поставити ваші переконання під сумнів, то обов'язково дайте знати у коментарях. Усі ресурси та дослідження, на які ми відсилались, ви зможете знайти у описі до відео. З вами були Dismulator та Ігрорелікварій. Підписуйтесь на наші YouTube канали, щоб отримувати більше україномовного ігрового контенту. Бережіть себе і зустрінемось у наступних відео.